Напередодні свята?
У нас все готово?
Давайте по списку. Кульки є?
Купила.
Стрічки?
Так, є.
Мікрофони?
Приніс?
Планшети?
Також з собою.
А дзвінок? Дзвінка немає?
Дзвінок? Дзвінка немає?
Дзвінка немає?
Дзвінка немає.
Дзвінка немає?
Олексій Володимирович, ви випадково не бачили наш дзвоник?
Так, бачив, нещодавно пробіжав хлопчик повз мене, здається, він у їдальні.
Тоді мерщій туди.
Але, здається, там нікого немає. Може, медсестра щось бачила?
Можливо. Мерщій.
Ви чули, тут хтось пробігав зі дзвоником?
Да, я бачила, що пробігав хлопчик, але ви лучше запитайте у заступника директора.
А як їх звати?
Наталя Романівна і Наталя Петрівна.
Дякую.
Вітаю! Сталася така несподіванка, через яку ми не можемо розпочати наше свято.
А що сталося?
У нас хтось поцупив дзвоник. Чи не могли б ви його нам допомогти знайти?
Здається, що в нашій школі є камери спостереження, але доступ до них лише у директора. Тому мерщій до нього.
Добре, дякую, зараз підемо.
Будь ласка. Що трапилось?
Добрий день.
Добрий день.
По школі бігає якийсь хлопчина з дзвоником. Не могли б ви подивитися по камерам, де він?
Зараз подивлюся одну хвилиночку. Так, так. Так, дійсно бігає якийсь хлопець по школі. А ви скрізь його шукали?
Так, скрізь. Не могли б підказати, де його бачили останній раз?
По-моєму, останній раз він був у бібліотечному хабі. Ідіть до бібліотечного хабу, він має бути там.
Олена Іванівна, ви наша остання надія. Чи не було у вас хлопчика, який поводився дивно?
Був один, роздивлявся книжки, але коли почув голоси з коридору, то побіг кудись.
А де саме він стояв?
Отут біля поличок, але дзвоника у нього в руках вже не було.
Давайте подивимось.
Подивіться.
Невже свято відбудеться?
Дзвоник все ж таки пролунає? перше вересня!